Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Порівняння предметів за формою, розміром, кольором, установлення закономірностей. Одного зимового ранку Петрик та Марійка гралися у дворі. Раптом перед ними з'явилася чарівна дівчина у блискучій білій сукні, прикрашеній сніжинками.
Добрий день, дітки! Бачу, ви любите гратися зі снігом. Подивіться, які чудові сніговички прийшли зі мною.
Малята, порахуйте за порядком, скільки сніговичків прийшло разом з зимою. Перший, другий, третій.
Подивіться уважно на сніговичків. Чим вони відрізняються?
Я не знаю.
Малята, ви нам допоможете з'ясувати, чим відрізняються сніговички?
Подивіться уважно на малюнок. Перед вами сніговички. За чим вони відрізняються? Правильно, вони відрізняються за розміром. Який за порядком найбільший сніговик? Вірно, третій. А який найменший? Правильно, перший.
Марійко, Петрику, чи знаєте ви, що зі снігу можна зліпити не тільки сніговиків, але й справжню снігову фортецю?
Чудова думка.
Фортеця наша буде незвичайна, побудована з цеглин, схожих на геометричні фігури.
Діти, уважно подивіться на малюнок. Перед вами наша майбутня фортеця. З яких геометричних фігур ми її побудуємо? Правильно, з квадратів. А вікна з яких геометричних фігур будуть? Вірно, це круги. А дах? Правильно, дах – це трикутник. Всі цеглинки відрізняються за кольором та розміром. Починаємо будувати фортецю знизу вгору. Якого кольору цеглинки ми візьмемо, щоб розпочати будівництво?
Вірно, синього. Які вони за розміром? Правильно, вони великі. Рухаємося далі. Якого кольору стіни у нашої фортеці? Вірно, вони зеленого кольору. А якого розміру цеглинки ми повинні взяти? Вірно, маленького. На яку геометричну фігуру схожий дах фортеці? Правильно, на трикутник. Якого розміру трикутник ми візьмемо, щоб побудувати дах? Вірно, великого. Залишилося тільки вікна.
Яка чудова фортеця у нас вийшла. Я обов'язково запрошу друзів, щоб погратися в ній разом.
Друзі, я змайструвала для себе нове крісло з льоду. Допоможіть мені його прикрасити.
Діти, подивіться на малюнок. Зима вже почала прикрашати своє крісло чудове. Прикрашає його вона сніжинками різного кольору. Зверніть увагу сюди. Якого кольору сніжинками і в якій послідовності прикрашає крісло зима? Спочатку якого кольору йде сніжинка? Вірно, синя. Потім, правильно, червона. За червоною йде якого кольору сніжинка? Правильно, зелена. А за зеленою? Синя. Вірно. Як ви вважаєте, якого кольору сніжинка повинна бути наступною? Молодці, малята, наступною повинна бути червоного кольору сніжинка. Низ крісла зима також почала прикрашати. Давайте побачимо, які сніжинки вона тут використала. Спочатку йде якого кольору сніжинка? Вірно, зеленого, потім, правильно, синього. За синьою йде якого кольору сніжинка? Вірно, зеленого. А яка потім повинна бути сніжинка? Вірно, синього кольору. А за синьою сніжинкою якого кольору сніжинка буде йти?
Вірно, за синьою буде йти сніжинка зеленого кольору.
Дякую за допомогу. Таке чудове нове крісло у мене вийшло. Бачу, вже втомились діти. Пропоную в танці запальному відпочити.
Часу ви дарма не гайте, з нами танцювати розпочинайте.
Я сніговик, я танцюрист, ти сніговик, ти танцюрист, зимовий білий оптиміст, зимовий білий оптиміст, ніс морква шапка із відра, ніс морква шапка із відра, а кружляю, як пушинка я. Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас. Сніг кружляє, я стрибаю, сніг кружляє, ти стрибаєш. Танцювати всіх скликаю, танцювати всіх скликаю. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад. Танці на новий лад. Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй. Танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас.
Зимонько, Марійко, подивіться, хтось залишив на снігу свої сліди.
Їх залишили різні тварини. Спробуйте відгадати, хто залишив на снігу сліди. Хто залишив цей слід? Правильно, зайчик. А ось ці сліди. Вірно, вовк. Чиї сліди більші? Правильно, вовка. Порахуйте, скільки слідів залишив зайчик. 1, 2, 3, 4. Всього 4 сліди залишив зайчик. Порахуємо разом, скільки слідів залишив вовк. 1, 2, 3, 4. Вовк теж залишив 4 сліди. Хто залишив більше слідів? Вовк чи зайчик?
Вірно, вони залишили порівну слідів. Діти, я приготувала ще одну цікаву гру. На снігу я намалювала цифри. Знайдіть їх та розставте по порядку.
Яку тут цифру намалювала зима? Вірно, цифру 2. А ось тут яка цифра намальована? Правильно, цифра 1. А ось тут намалювала яку цифру зима? Вірно, цифру 4. А яка це цифра? Правильно, це цифра 3. Давайте поставимо всі цифри по порядку. Яка буде йти цифра першою? Так, першою буде йти цифра 1. За нею буде яка цифра? Вірно, 2. А за цифрою 2 яка цифра стоїть? Правильно, за цифрою 2 стоїть цифра 3. І залишилася ще одна цифра. За цифрою 3 стоїть цифра, правильно, 4.
Діти, я чудово з вами провела час. А ви стали справжніми майстрами у порівнянні предметів і створенні закономірностей. Пам'ятайте, у зимових пригодах важливо не тільки розважатися, а й бути обережними. Не забувайте про безпеку.
Зимонько, дякуємо тобі за чудові ігри та гарний настрій. Ми навчилися порівнювати предмети, дізналися, як створювати закономірності і навіть збудували цілу фортецю.
А ще ми запам'ятали твої поради про безпеку. Будемо уважними, коли гулятимемо на дворі.
Мені дуже приємно, що ви так старалися. А тепер настав час мені йти далі, прикрашати інші двори й міста. До побачення, друзі!
Діти поверталися додому щасливими, а зима зникла серед пухнастого снігу, залишивши по собі лише блискучі сніжинки, які сяяли, ніби маленькі зірочки.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.